Щиро вітаємо на часі Лтави свіжий випуск Кременчуцьких новин. У Кременчуці радилися, як допомогти біженцям із Криму та Донбасу. Благоустрій Кременчука прибирає східну дамбу. Молодь підзаробляє влітку на громадських роботах. Пропонуємо не зволікати і перейти до перегляду новин просто зараз. На календарі лише червень, а у Кременчуці вже повним ходом йде підготовка до нового опалювального сезону. Наразі всі роботи виконуються згідно затверджених графіків. Відставань немає, запевнили головного комунальника Кременчука Сергія Яроша, присутні на штабі з підготовки до осінньо-зимового періоду. У той же час питання вчасної ліквідації розриттів після ремонтних робіт залишається відкритим. Більш докладно у матеріалі Тетяни Андрієвої.
На відміну від попередніх років, ремонтні роботи з підготовки до осінньо-зимового періоду у цьому році виконуються згідно затверджених графіків, зазначив на початку наради головний комунальник Кременчука Сергій Ярош. Його слова підтвердили, звітуючи на штабі представники Кременчуцької філії ПАТ «Полтаваобленерго», ТЕЦ «Крюківський вагонобудівний завод» і комунальне підприємство «Теплоенерго». Крім того, директор «Теплоенерго» довів до відома присутніх, що з першого липня зростають тарифи на теплову енергію.
А теперь будет в отопительный сезон шесть месяцев, которые десять гривен двадцать одна копейка.
три пятьдесят это было двенадцать месяцев в году. То есть а, эта сумма будет шесть месяцев в году, правильно, десять гривен?
Да, десять, десять двадцать один.
С- ну, привели к- как счетчики. То есть летом люди платить не будут, вы же объясняете, да.
Летом за отопление люди платить не будут.
В некоторых городах такая ситуация давно.
Про хід робіт з підготовки до нового опалювального сезону також прозвітували й управляючі компанії. За їх словами, заплановані роботи виконуються у відповідності до графіків. Готовність житлового фонду на сьогодні становить від тридцяти до сорока відсотків. На штабі також було заслухано звіти і керівників комунальних підприємств, представників медичної галузі, освіти та культури. Тут теж поки що все виконується за графіком. Але фінансування робіт гальмується через затримку проплат у держказначействі. Окремою темою на штабі було обговорено покіс бур'янів та карантинних рослин у Кременчуці. Сергій Ярош зазначив, роботи з покосу ведуться постійно і підприємство «Благоустрій Кременчука», і управляючими компаніями, і це помітно, але все-таки є одне але.
Мы м, иногда э, забываем покосить возле своего административного здания, мы забываем иногда, а вернее часто покосить возле своих объектов, имеется в виду подстанции, бойлерные и объекты, которые находятся на территории городских. На это обращаю внимание, потому что там есть много вопросов, и они э, злободневные и довольно часто на повестке дня.
Державна влада не розробила механізмів допомоги переселенцям з тимчасово окупованих територій, і це основна перепона для надання суттєвої допомоги цим людям.
Найбільш гострі питання, які постають перед біженцями з Криму, Донецької та Луганської областей – житло, робота, соціальні виплати, садок чи школа для дітей. Як дієво допомогти переселенцям на місцевому рівні, сьогодні радилася спеціалізована координаційна рада.
Під час першої хвилі переселення Кременчук прийняв тридцять з лишком кримчан. З другою хвилею уже з Донецька та Луганської областей до Кременчука приїхало шістдесят сім осіб. З біженцями з Криму питання вирішувалося простіше, кажуть освітяни, медики та соцробітники. Кримчани помірковано збирали речі, а головне – документи. З бойовими діями у Східній Україні у тамтешніх мешканців подекуди не було можливості зібратися як слід.
Не всі батьки мають відповідні медичні документи. Тобто, коли вони залишали місця, то, як розказувала одна мама, е, згоріла регістратура в поліклініці, в дошкільний навчальний заклад попала бомба. Тобто ті документи, які фіксують наявність відповідних прививок і так далі, тому подібне, відсутні.
Без довідки про щеплення дитину до дитсадочку не приймуть, кажуть лікарі, і радять, треба проходити щеплення повторно уже на місці. При цьому деяких вакцин у поліклініках не вистачає навіть на планові щеплення, не те що повторні. Медики пояснюють, мають турбуватися про епідблагополуччя кременчужан.
Донецкая область по вирусному гепатиту Б в острой ее стадии занимает первое место по Украине, третье место по вирусному гепатиту С. Кроме того, в Донецкой и Луганской областях регистрируются инфекционные заболевания, также, которые регулируются средствами иммунопрофилактики. Корь, паротит, коклюш. То есть вот это те инфекционные заболевания, которые могут с этой миграцией прийти и в наш регион.
Інша проблема – житло та фінансування.
В Полтаве, насколько нам стало известно, на область выделено пять миллионов гривен для э, помощи беженцам. Я так понимаю, все эти средства аккумулированы в одной Полтаве. Помощи для Кременчуга в финансовом отношении, чтобы как-то помочь нашим беженцам, у нас нет.
Я буду разговаривать с губернатором. Я не имею информацию о тех деньгах, пяти миллионах, которые выделены, но я думаю, что распределение по области должно быть пропорциональным.
Это не только эти деньги, там еще сто семьдесят.
Водночас активісти дякують простим кременчужанам.
Хочу добре слово сказати про наших людей, кременчужан, які дають просто свої двокімнатні квартири безплатно на цей період, дають дачі, просто готові підселювати в свої сім'ї, одні кімнати виділяють і так далі. Але так як людей багато, то, звичайно, на всіх не вистачає.
Суттєво допомагати на законних підставах у нинішніх умовах складно, додає Віктор Калашник. У переселенців немає навіть офіційного статусу, не те що механізмів допомоги.
І ні одна офіційна особа в Києві, ні, ані президент, ні Верховна Рада, ні голова уряду поки що не взяли, взяли на себе жодної відповідальності.
Не прийняли ніяку постанову, ні директиву, нічого. Не розв'язали руки місцевим громадам і місцевим радам, щоб вони приймали якісь законні рішення.
Втім, Віктор Калашник зазначає, міська влада готова робити виключення з правил та відходити від букви закону, якщо буде потреба.
Захаращена територія східної дамби, що знаходиться у Крюківському районі, наразі прибирається працівниками комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Територія на в'їзді до міста має бути упорядкованою. Такого висновку дійшла міська влада. Як комунальники виконують роботи, бачили наші журналісти.
Прибрати сміття і ліквідувати стовбури та гілки повалених дерев на території Східної дамби – одне із головних завдань на сьогодні, яке отримали працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука».
На сегодняшний день уже пройдено порядка около двух гектаров сделано. Ну и на сегодня остаются работы по завершению и вывозу веток, их дроблению и наведению здесь окончательного порядка.
Поблизу захаращеної ділянки проходить проїзна частина дороги, яка веде до в'їзду у місто. Тому на проблемну місцевість звертають увагу не тільки кременчужани, а й гості нашого міста. За словами мешканців, коли тут земельну площу прибрали від значної кількості поростей, гуляти цими місцями стало значно приємніше.
Я часто гуляю, хожу по дамбе и смотрю, что тут такое делается. Ну, красиво, конечно. Приятно смотреть. А то был такой лес. Ну, ничего не видно сейчас хоть. Может, спуститься туда, посмотреть.
Наведення ладу повинно здійснюватися не тільки на вулицях міста, а також і на околицях, зазначив начальник Кременчуцького управління житлово-комунального господарства Сергій Ярош.
Не можна забувати про стан прилеглих територій і територій, які знаходяться не в центрі міста. При міській території теж необхідно наводити лад. І хащі, які мають місце на околицях, їх не має бути. Територія повинна бути прибрана, вона повинна бути, зелені насадження повинні бути почищені, відповідно отримати догляд.
Розчищати лісову посадку комунальники розпочали п'ятого червня і планують завершити роботи на наступному тижні.
У Кременчуці знову палають автомобілі. Втім, цього разу причина пожежі не підпал, а коротке замикання електромережі, повідомляють у Кременчуцькому міжрайонному відділі Державної служби з надзвичайних ситуацій. Сьогодні зранку на вулиці Першотравневій поблизу будинку номер двадцять два загорівся легковий автомобіль «Комбі-ЗАЗ». Внаслідок пожежі пошкоджено лакофарбове покриття капоту, ізоляція дротів, двигуна, акумулятор, фара та запасне колесо. Збитки від пожежі встановлюються. І ще одна інформація з оперативної хроніки. сорок тисяч гривень – вартість довіри людям. Саме стільки грошей на папірці обміняв старенький вчора. вісімдесятидвохрічний пенсіонер вручив на обмін начебто старі купюри двом жінкам, які представилися соціальними працівниками. У результаті такого обміну кременчужанин похилого віку позбувся своїх заощаджень. За фактом шахрайства міліція відкрила кримінальне провадження.
Чоловік повідомив, що дві невідомі жінки, які представились соціальними працівниками під приводом зміни нових Грошей старого зразку на гроші нового зразку, заволоділи його грошима у сумі сорок тисяч гривень. Даний факт зареєстровано в єдиному реєстрі досудових розслідувань за частиною першої статті сто дев'яносто, це шахрайство. По даному факту ведеться подальша перевірка. На жаль, це не перший випадок, який стався в нашому місті, коли люди, представившись працівниками соціального захисту, приходять до літніх людей та обмінюють гроші старого зразка на якоби гроші нового зразка. Правоохоронці закликають родичів, які, у яких є літні люди та похилі люди, не залишайте їх без уваги, пильнуйте, роз'яснюйте, що ніякі фінансові операції не відбуваються на, за місцем мешкання. Про всі операції, які відбуваються в нашій державі, завжди йде оголошення через засоби масової інформації.
Аби підзаробити для майбутнього літнього відпочинку, зібрати стартовий капітал та придбати омріяну річ, юні кременчужани подалися на громадські роботи. Чим саме займається свідома молодь, дізнавалися наші журналісти.
А вот еще там шимпанзе складывает. Подобається малювати. Ну, розмальовувати там всякі рисунки.
Мяч играем, ракетками играемся, рисуем.
Там м'ячі граємо, там.
Саме так від другого червня проходить дозвілля у маленьких кременчужан у парку Придніпровському на дитячому ігровому майданчику під доглядом юних соцпрацівників. Не залишається без догляду і територія зеленої зони. Прибирання сміття, догляд за квітами та озеленення активно ведуться у парку Придніпровський, воїнів-інтернаціоналістів та парку миру силами кременчуцької молоді. Тут вже із самого ранку піклуються про навколишній затишок свідомі школярі та студенти.
Мы пришли на работу, чтобы помочь нашему городу, сделать его более красивым и чистым, ну и также в, с- ну, в своих целях заработать денег.
То я накоплю, а потом что-то серьезное уже куплю, когда появится идея.
С удовольствием хожу на работу, чтобы пообщаться с новыми людьми и зарабатывать денежку.
Я сама решила здесь работать, потому что я хочу помочь нашему парку, сохранять чистоту. Ну и в своих целях тоже заработать деньги и потратить их, возможно, на семью, на себя.
Тож, як стверджують трударі, оплачувальні громадські роботи є прекрасною можливістю непогано підзаробити. До того ж, покласти початок трудовій діяльності із записом до трудової книжки. Протягом літа планують працевлаштувати двісті десять дітей. Задля цього із міського бюджету було виділено майже триста сімдесят вісім тисяч гривень. Охочих виявилося більше, ніж вакантних місць. Та пріоритетним вибором для роботодавців залишаються пільговики.
В цьому місяці у нас працюють сімдесят чотири дитини. Почали вони працювати з другого червня і протягом місяця до кінця місяця будуть працювати на всій території міста.
Врегульовують роботу соцпрацівників бригадири. Вони окреслюють майбутній фронт роботи, слідкують за якістю її виконання та контролюють наявність молодих помічників на робочих місцях.
В цьому році, слава Богу, у нас все добре, всі вчасно приходять на роботу. Якщо не приходять, то є, як в школі, записки від батьків. Їм, звісно, ставиться пропуск роботи, але з поважних причин. Є такі поодинокі випадки. В тому році були такі випадки, що, звісно, було пару людей, де, які Не відвідувало роботу, нам прийшлося їх звільнити, але це поодинокі випадки. Маємо надію, що цього року літо пройде дуже гарно, всі будуть працювати.
Вже із лютого місяця формується банк даних, де містяться заяви від батьків із зазначенням місяця і різновидом бажаної роботи. Трудові години розподіляють згідно із чинним законодавством України. Відповідно, чотирнадцятилітнім двадцять чотири години на тиждень, решті сорок вісім. Традиційний обід та вихідні також зберігаються. Все як у дорослих, і зарплатня нараховується. Близько тисячі двохсот гривень на місяць, зрештою не такі вже й маленькі гроші для тинейджера.
Наше місто Кременчук унікальне, тому що не у всіх містах України діти саме з чотирнадцяти років мають можливість офіційно працевлаштуватися завдяки нашому міському голові Олегу Бабаєву. Він вже багато років підтримує цю ініціативу молоді працювати і робити наше місто гарним. Тому всі, хто не встиг записатися на громадські роботи, чекаємо на наступний рік.
Та найголовніше, що ця свідома молодь своєю працею приносить користь громаді міста. Саме це відзначають люди, які відпочивають в парку.
Ну, молодцы, хорошо. Конечно, мы тоже ходили к ним, маленькие были. Они играли, развивались, это очень хорошо.
Молодцы, видно, что занимаются городом, мы довольны.
Ну так це ж полезно, хорошо.
Ну нормально, дети хоть при деле.
Молодцы, молодцы, что организовали. <laughs> Досуг хороший для детей.
Игрушки приносят, дети играются, детям есть чем заняться. Спасибо большое.
Сьогодні територією Кременчука курсував читаючий тролейбус. Долучитися до акції мали змогу постійні користувачі такого виду транспорту та гості міста зовсім випадково протягом двох годин на маршруті номер п'ять. Книги брали у бібліотекарі і залишали для себе, а після прочитання поділяться із друзями. За підтримки працівників Центральної бібліотечної системи для дорослих та Кременчуцького тролейбусного управління такий буккросинг проводиться вже вдруге. Дух патріотизму в суміші із позитивним настроєм накрив із головою всіх кременчужан, які долучилися до акції. Придбати книжку у будь-якій крамничці, здавалося б, не дуже то й складно, аби було бажання. А для заощадливих кременчужан на такий випадок завжди відкриті двері усіх міських бібліотек. Кременчуцьке управління транспорту пропонує освічуватися просто сидячи на місцях.
Централізована бібліотечна система для дорослих вітає всіх вас у читаючому тролейбусі. Їдемо ми вже другий раз, і цього разу наша поїздка присвячена іде під таким гаслом «Читай українське». Ви бачите, що люби українське, слухай українське, люби Україну.
Я вперше приймаю, я навіть не знала, що це такий е, захід. Дуже приємно. Я одразу сіла, думаю, що це таке, сісти можна чи не можна. Дуже приємно.
Ви вперше в такому тролейбусі?
Так. М, Дуже подобається. Цікаво, що роздають книжки просто так, щоб можна було читати, а потім передавати іншим людям, щоб це було, ну, цікаво всім.
Интересно, конечно, первый раз такое увидела. Люд... Люди в українському одягу, книжки роздають.
Не, Кобзар. І я Богдан. Да. Ну, це моя дитина в цьому році йде в перший клас. Шість років буде, ну Кобзар йому пригодиться. Спасибо велике.
Коли прочитаєте, передайте ці книжки своїм друзям, близьким або рідним, хай вони теж почитають.
Подумали, що треба зробити щось таке незвичайне, що стане святом для всіх жителів міста і підніме престиж сучасної бібліотеки. Також ми хотіли звернути увагу на наш електротранспорт, як на найзручніший, найбезпечніший транспорт нашого міста і соціально доступний, що теж дуже важливо.
Радісно, що нашу українську мову прославляють, що люди більше призвичаються до української мови. У нас вже як все суржик, суржик, о, більше російської, а тут приємно, дуже приємно.
Нам би хотілося, нашому колективу, щоб люди більше читали, щоб люди більше думали, щоб люди більше знали і щоб приходили до бібліотеки.
Сьогодні стало відомо, що телерадіокомпанію «Лтава» очолив Євген Лопушинський. На високу посаду претендували троє полтавців. Втім, Державний комітет телерадіо України керівником «Лтави» призначив саме Лопушинського, який і починав свою кар'єру журналіста на обласному телебаченні. Колектив «Кременчуцьких новин» вітає Євгена Романовича, бажає творчих успіхів та здобутків на професійній ниві і далі плідно служити на благо громади країни. Погода завтра у Кременчуці буде дещо хмарною і без істотних опадів. Температура повітря вночі коливатиметься від дев'яти до чотирнадцяти градусів, вдень до двадцяти шести з позначкою плюс. Дякуємо такій інформації Полтавському гідрометеоцентру. Чекаємо вже завтра о двадцять першій тридцять на телеканалі «Лтава». Тебе, наш уважний глядач.